А це наша волонтерська кухня, виробничий цех, хто як це може назвати. Зараз, наприклад, автоклав — це у нас не домашній, а промисловий на 60 ретортів або 57 півлітрових баночок. А чому саме в такому форматі будували і оснащували кухню? Тому що розуміли, що кількість перероблених продуктів буде розраховуватись тонами. На цих столах переміщається ванночка чи ємність з рибою. Ми рибу миємо вплоть до зубних щіточок акуратно, на нашому телеграм-каналі можна процес побачити. І далі вже на тій стороні, щоб одні іншим не заважали. Одночасно може бути 10, 12, 15 волонтерів. І там уже безпосередньо в реторти ми розкладаємо продукцію, підготовлюємо до запайки в фасовочному цеху і загружаємо в автоклав. Тобто одночасно 2-3 процеси може відбуватися на цій кухні, не заважаючи один одному. До речі, ось вчора лише замаринували пелюстка червона, капуста, вже майже 2 тонни замаринованих ми маринуємо, далі фасуємо по відеречкам і в наші ящички комплектуємо і відправляємо. Да.
А це каша, да?
Да, це каша з м'ясом гречана.
Це оце тут готуєте, да?
Да, це 2 години назад.
Вона, Вона ще тепла.
Да, можна відкрити.
Тобто І хлопцям на підрозділи.
Да, клеїмо нашу наліпку обов'язково з підписом продукції, що там саме. Ось. І хлопці можуть їсти. Ось вага реторта 500-600 грам десь виходить. Друзі, будемо дуже вдячні за змоги, хто може долучитися донатом. Надамо і додамо посилання на банку саме виробничого цеху, нашої виробничої кухні. Як бачите, потреби дійсно є, тому що і електрику потрібно сплачувати, і закуповувати продукти. Якщо є змога в когось долучитися та передати, надати овочі, фрукти для виготовлення, ми все переробимо і гарантуємо бути почесними і відповідальними посередниками між населенням і нашими захисниками.
І ще раз я би хотів би вам подякувати за кожну посмішку, коли тих хлопців після госпіталів, після полону, яких ви вивозите на рибалку, на реабілітацію.
Честь маю, рідні. Лише в єдності сила і разом до перемоги.